Суми – це дім, а в кожному домі затишно і спокійно. Любов до міста Суми у його добрих талановитих людях, простих тихих вуличках, свіжому хлібі, в рідному повітрі, яке неможливо описати, ним просто хочеться дихати, хочеться кохати, хочеться тут залишитись. Тому, сумчани, залишайтесь тут, прославляйте і бережіть наше місто. Все буде Україна, все буде Суми.
Я люблю Суми за вологий клімат влітку, за засніжену справжню зиму та за людей, які тут живуть, за таких простих і щирих людей. Сум'яни, вітаю вас з Днем міста! Усе буде Україна!
У кожного міста України є своя родзинка. І Суми, на мою думку, славляться креативними, талановитими, класними і сильними людьми. Вітаю усіх сумчан із Днем міста, передаю величезне вітання з Німеччини. І я думаю, в цьому році усі зрозуміли, що Суми – найкомфортніше місто для життя.
Коли мене запитують, за що я люблю Суми, я завжди говорю, що у нас найкращі люди. Саме люди роблять класні, цікаві, креативні проекти. Саме люди роблять якісний бізнес. І саме люди роблять місто таким, як воно є. Я пишаюся бути сумчанином, я люблю це місто всією душею. І вітаю всіх зі святом і сподіваюся, що наступного року, коли ми переможемо, ми будемо святкувати наповну. А поки всі вкладаємось в перемогу. Слава Україні!
Як сказав видатний грузинський митець Іполіт Квінча, в тебе не може бути майбутнього, якщо ти позабув своє минуле, своє коріння, яке знаходиться в місті Суми, яке я дуже-дуже люблю і яке всі ми шануємо і всі сподіваємося, що впевнені, що дуже-дуже швидко воно стане найкращим місті у світі. Слава Україні, Камарджоба! Вітання із Грузії!